Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ось цей невеличкий євангельський фрагмент, він є дуже таким поважним, акцентованим, бо Христос у ньому діє як істинний законодавець і чітко презентує своє бачення і свою волю. Для нас, котрі живемо сьогодні, у 2025 році, це якби так на перший погляд нічого не означає. Але те, що робить Христос в цьому євангельському фрагменті, Він просто робить революційні моменти, революційні речі. Ні один раввін його часу і перед ним не смів ніколи сказати: а я кажу вам, робіть ось так. Він завжди покликався, такий-то пророк каже те-то, а такий-то вчитель каже ось такі речі. І завжди аргументував свою точку зору великими вчителями минулого, чи пророками, чи цитуванням Слова Божого. Ісус Христос сьогодні каже: а я вам кажу, і я вам кажу, так має бути, так робіть, вказуючи, що Він має повну владу. Настільки потужну владу, як тільки єдиний Бог. У юдейському розумінні будь-яка зміна закону або певний клич, чи певна позиція, яка говорить про те, що потрібно змінювати закон, це були речі, такі просто, які навіть не дискутувалися. Хто зневажав або перекручував закон, або щось там негував, чи вважав, що щось треба справити. Не можна нічого справляти, закон даний Богом Мойсеєві і крапка. А Христос каже: ні, я прийшов не усунути закон, доповнити, але я вам кажу, оці речі застарілі, ці вже недобрі, а ось, властиво, кажу вам робити так-то і так-то. Це однозначно викликало шок, що у фарисеїв, що в книжників, що людей, які там були. Це, зрозуміло, породило різного роду настрої.
і агресивні, і бунтарські, і такі, які мають собі ціль знищити Христа, усунути. Але Христос це робить і дає нам до зрозуміння дуже важливий аспект. До зрозуміння дуже важливий аспект, що християнство, віра в Бога – це є динамічний процес. Далеко не всі речі, які стосувалися Старого Заповіту, стосуються нас сьогодні, і було би дивно після приходу Христа, Його Воскресіння, Вознесіння стосувати якісь деякі старозавітні моменти, які були фундаментальні і важливі до приходу Бога. Ось таке мислення, мислення позитивне, мислення певних змін, певного розвитку, Христос закладає в нашу свідомість і закладає в структуру церкви. Тому церква, хоч повільно, бо це велика структура, котра має декілька тисяч років, ці всі нашарування є непрості, але в багатьох аспектах змінюється також. І наша справа – це приймати, чи в формі якоїсь традиції, чи обряду, чи якогось перекладу, чи в формі якихось інших моментів. Всі ці речі є незмінні, щось добре, щось дуже добре, щось потрібно ще завтра виправляти. Але Христос дає нам ось цю можливість змін. Однак святі отці, котрі говорять про таку зміну закону, зміну там певних обрядових чи канонічних аспектів, відразу це все екстраполюють на духовне життя. Щоб ми, бува, не були тими людьми, що змінюємо то чи інше в якійсь рубриці, в якомусь приписі, для того, щоб було краще, практичніше, Бог дав церкві таку владу, щоб ми часом не зробилися закостенілі в духовному житті. І тому ось ці зміни, цей рух, який презентує Господь, вони мають йти в динаміці з духовною працею, із Словом Божим, з читанням, з роздумуванням над наукою церкви, з духовним життям, з молитвою, з святими таїнствами. Бо інакше, очевидно, можемо зробитися такими технічними обрядовцями і не горіти духом. Це є величезна, величезна проблема. Тому в цей час посвяття, зіслання Святого Духа, ми, очевидно, маємо пам'ятати, що все це стосується, перш за все, того, щоб ми духом горіли, не тільки змінювали якісь певні правила чи певні аспекти.
Друга річ, яка є дуже і дуже важлива, котру Господь ставить властиво за приклад, Він ставить зміну мислення, поведінки до іншої людини. Виявляється, що добре є щось змінювати в структурі, в поведінці, в законі, те, що Бог вважає за потрібне, або то, що церква подає нам, для того, що ми собі що хочемо, то собі змінюємо в обряді чи там в багатьох моментах. І Христос цей момент зміни кладе на взаємовідносини між людьми. Бо коли ми змінюємо властиво щось з припису, то Господь перш за все каже: ось твоя поведінка, твоє життя має в першу чергу змінюватися по відношенню до твого ближнього. І ця поведінка має бути в динаміці і позитивна. Бо каже, коли ти приносиш дар твій Богові, але маєш щось, знаєш, що брат твій має щось на тебе. Навіть не ти маєш, а брат твій має щось на тебе. І ти шукай з ним примирення. Чому? Ну, тому що ти дитина Божа, ти маєш мислити також і законом Божим. І коли, очевидно, так, знаєте, ми в житті іноді живемо, як ті два козлика з казки на маленькій кладці над потічком. Та ні, хай перший брат примириться, та ні, ну, може я, ні, ну перший він, або перша вона, сестра чи хтось. І цей розбрат триває місяцями і роками. Хто ж перший насмілиться заговорити, поспілкуватися? І мова йде про братів і сестер, мова йде про близьких людей. Мова йде про те, щоб ми навчилися якось жити між собою в міру, в злагоді і бачити ось ці зрушення позитивні. Хтось може сказати, Христос бажає наївності, бо протягом тисяч років ми такого не спостерігаємо. Христос не бажає наївності. Він чудово знає, що будуть зрадники завжди, що будуть ці люди, які будуть жити конфліктом і сваркою, і будуть сіяти цей конфлікт. Він це добре знає. Він нас з вами спонукає до того, щоб ми шукали діалогу, примирення, бо в тому діалозі і примиренні є розвиток, є процес, є можливість встояти перед супротивником, є можливість творити і розвиватися. А коли дім запустіє, коли в розбраті всі розсварені, то, очевидно, такий дім не встоїть. І ось такі важливі, дуже важливі моменти є підкориговані Христом і звернені в наш бік, щоб привернути нашу увагу. Отже, не тільки якісь певні зміни закону, рубрики, не тільки коригування якоїсь традиції, але також духовний супровід, духовні зміни, котрі будуть виражатися в певному достойному ставленні людини одне до одного, в цьому позитивному мисленні, шукання контакту, спілкування і примирення. І тоді все в порядку, тоді це буде те, що хоче Христос. Слава Ісусу Христу!